Всім привіт! З вами Орест. І ви, можливо, хотіли побачити мої спрайти, які я викладаю. Я зараз вам покажу. І так, воно все тут. І ось мої спрайти. Я вам зараз покажу їх. Скрыть с помощью Paint. А зараз от так. От і мої спрайти. Е, Стойка. Е, Це стойка, де там пише idle. Walk означає ходити. Mouth означає рот. Jump означає пригати. І items означає предмети. І ви, я думаю, ви хотіли цих спрайтів. І знаєте що? Я тепер їх викладаю через Яндекс.Диск. Ось в мене в, фай... в папці Ксеро тут є Яндекс.Диск. Тут я беру, перетаскую в цей файл, цей Яндекс.Диск, всі мої файли, які я хочу викласти. І отак вони попадають онлайн на сам же Яндекс.Диск. Тепер радуйтесь. Це все, що я хочу сказати. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пока!